Київський торт – мій улюблений смаколик ще з дитинства. Хрумкі меренгові коржі та ніжний крем шарлотт. Для мене це ідеальне поєднання. Але оскільки я дуже люблю експериментувати, вирішила спробувати приготувати київський торт трішки по іншому рецепту. Домінуючі смаки залишаються ті самі, але цей київський торт буде більш горіховий та більш шоколадний. Всім привіт! Тож давайте швидше готувати. Та перше, що нам потрібно зробити, це приготувати білково-горіхові коржі для київського торта. Це в півлітровій баночці мої білки, які я відважила ще рано вранці. Білки потрібно обов'язково нагріти до кімнатної температури, тому я їх залишила в спокої ось так стояти на столі десь на 6 годин. Та тепер, коли пройшов час, можна перейти до приготування коржів. Окремо в мисочку я відважую потрібну кількість цукру. Для приготування меренгових коржів краще всього використовувати білий дрібнокристалічний цукор першої категорії. Та тепер хочу зайнятися горіхами. У приготуванні свого київського торта я використовую горіх фундук, а також волоський горіх. Можна використовувати будь-який інший ваш улюблений горіх або робити інше поєднання горіхів. Горіхи я підсмажила на сковорідці на середньому вогні протягом 15 хвилин. Та тепер з допомогою вафельного рушничка очищую горіхи від лушпиння. Для приготування київського торта нам знадобиться цілий горіх фундук, а також дрібно помелений горіх. Також, якщо у вас вдома є горіхове борошно, то дрібно помелений горіх можна замінити на горіхове борошно. Тож тепер відважую 120 грам очищеного фундука. Саме стільки горіха більшого розміру потрібно додати у збиті білки. Таким чином очищується горіх не зовсім ідеально, але лушпиння стає все ж таки значно менше і часу іде на це зовсім небагато. Ще й до того ж, купуючи горіх в лушпинні, я економлю свої кошти, адже бланширований очищений горіх завжди коштував значно дорожче. Отже, горіху стало в рушничку менше. Ще його так трішки порозтираю, щоб ще більше лушпиння злетіло з горіха. Та тепер переношу весь горіх, що залишився в рушничку, у блендер з ножами. Та блендером подрібнюю горіх у дрібну крихту. Сильно не насідаю на свій блендер. Буквально декілька секунд і крихта вже готова. Якщо попрацювати блендером довше, то горіх почне перетворюватися у пасту. В даному випадку мені це зовсім не потрібно. Переношу подрібнений горіх у іншу мисочку. Також з допомогою гострого ножа відкладений горіх фундук трішки нарізаю на більші шматочки. Цей горіх теж переношу до горіхової крихти. Після цього на сито відразу відважую потрібну кількість кукурудзяного крохмалю та просію його до горіха.
Вінчиком перемішую все до однорідності. Та виходить у нас така суміш сухих інгредієнтів для білкових коржів. Наступне, що я хочу зробити, це підготувати форми, в яких буду випікати меренгові коржі. Своє меренгове тісто з горіхами я буду ділити на три частини. Та кожен корж буде випікатися у своїй формі. Це в мене три металічних кільця діаметром 18 см. На жаль, три таких кільця в мене не поміщається на одній поверхні. Тому два коржа я буду випікати на одній поверхні, а третій я буду випікати на іншій поверхні. Два коржа я буду випікати на решітці, на яку ще поклала силіконовий килимок. Також на килимок я ще викладаю пергамент. В даному випадку я використовую пергамент хорошої якості з силіконовим покриттям. Також свої кільця я хочу ще зсередини теж простелити пергаментом. І для цього я спочатку вимірюю потрібну кількість довжини пергаменту, так, щоб його вистачило на всю бокову сторону кільця. Потрібну довжину відмічаю ножицями. Та тепер розстеляю пергамент на столі та олівцем з лінійкою відмічаю потрібну довжину. У мене всі кільця різної висоти, тому лінійкою відмічаю висоту для кожного кільця. У відповідних точках малюю лінії. Тепер ножицями відрізаю потрібну довжину пергаменту і ножицями розрізаю пергамент на стрічки відповідної ширини. Та тепер для того, щоб пергамент добре прилипав до кільця, зсередини кільце змочую трішки водою. Обгортаю зсередини кільце потрібною стрічкою пергаменту. І поки що прикріпляю кінці пергамента та взагалі сам пергамент на кільце з допомогою біндера. Це в мене найменше по висоті кільце, і я в ньому буду випікати меренговий корж окремо на іншій поверхні. І цю поверхню, дечку, я теж простелила пергаментом. Тепер обгортаю пергаментом ще два своїх кільця. Знову ж таки, кінці пергаменту скріплюю між собою біндером. Та ставлю свої дві форми на підготовлену поверхню, а саме решітку з силіконовим килимком, який я також простелила пергаментом. Після цього можна перейти до збивання білків. Я буду це робити з допомогою свого кухонного помічника. Виливаю відразу всі білки у діжу міксера. Вмикаю міксер на найменшу швидкість, яку поступово буду збільшувати до найбільшої. Коли мій міксер вже збиває на середній швидкості, до білків додаю дрібку лимонної кислоти та дрібку солі. Також в цей момент я вмикаю свою духовку на 130 градусів. А поки я приготую своє меренгове тісто, вона якраз встигне добре розігрітися. Після цього, коли мої білки збились в легку піну, починаю потрішки до них додавати цукор. Цукор додаю до білків поступово, щоб йому було легше розчинитися у білках. Якщо до білків додати відразу весь цукор та почати збивати, то від того, що цукор не буде встигати розчинитися у білках, білки просто зрідуть, і після цього меренгу вже буде нереально збити у щільну масу. Додала трішки цукру до білків та чекаю хвилинку-дві, поки міксер трішки позбиває та цукор розчиниться у білках. І таким чином поступово додаю до білків весь цукор. Після цього збиваю свою меренгу до пишності та щільності на найбільшій швидкості міксера ще 7 хвилин. Тобто загальний час збивання меренги має бути 10-13 хвилин. Пройшов час та подивіться, як гарно збилась моя меренга. Вона білосніжна та щільна. Якщо діжу з меренгою перевернути вверх дном, то меренга з діжі нікуди не випаде. Та тепер до збитої меренги додаю в два етапи горіхову суміш. Перемішую меренгу з горіхами лопаткою дуже обережно круговими рухами зверху вниз. Ця вся маса вже виглядає дуже апетитно і вже хочеться її з'їсти, але потрібно взяти себе в руки. Та викладаю меренгу по своїм формам. Викладаю по ложці в кожну, поки не розклала все меренгове тісто. Це робиться для того, щоб рівномірно розподілити тісто по формам. Та тепер лопаткою вирівнюю своє меренгове тісто у формах. Хочу вам нагадати за наш ще один YouTube канал Смачного. Там я готую не солодкі, але теж дуже смачні страви. Це наші улюблені сімейні страви, перевірені часом. І вони можуть підійти як і просто до вечері, так і до святкового столу. Посилання на цей канал з'явилося у правому верхньому кутку, а також телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись, посилання можна знайти в описанні під відео. Та тепер ставлю свої форми з тістом в уже розігріту до 130 градусів духовку. І, звичайно, потрібно не забути забрати з форм біндери. Одну поверхню я ставлю трішки вище, а іншу трішки нижче. Ці меренгові коржі обов'язково потрібно випікати одночасно. Наприклад, одна форма з меренговим тістом аж ніяк не зможе зачекати, поки випікаються дві інші. Через те, що випікаються вони довгий час, і за цей час меренгове тісто, поки буде чекати своєї черги, уже осяде. І такий корж після випікання буде зовсім не крихкий і не повітряний, він буде просто дубовий. І до того ж це зовсім не буде економно по електроенергії, адже доведеться тоді випікати коржі не 2,5 години, а цілих 5. Отже, як я вже сказала, час випікання коржів в моїй духовці 2,5 години. Але оскільки я випікаю свої коржі на двох поверхнях і до них По-різному доходить температура, і нижній корж більше підпікається знизу, а верхні коржі більш підпікаються зверху. Тому поверхні з формами потрібно обов'язково поміняти місцями. Я це зробила приблизно після 1 години випікання. Та випікаю свої коржі ще 1,5 години. Коли пройшов час, я перевіряю свої меренгові коржі на готовність дерев'яною шпажкою. Коржі мають бути сухі, і дерев'яна шпажка теж повинна бути чистою та сухою після виймання з коржів. Вони однаково гарно пропеклись. І ті, що знизу запікались, і той корж, що зверху. Та тепер залишаю свої форми з коржами у невімкненій духовці з привідкритими дверцятами до повного охолодження. А коли це сталося, я обережно зняла з коржів кільця та залишила їх в спокої на цілу добу при кімнатній температурі. Таким чином білкові коржі досохнуть остаточно. Та продовжила своє приготування вже на наступний день. І перше, що я хочу зробити в цей день, це приготувати заварну основу для одного з кремів для нашого київського торта. Так, вам не почулось, ми будемо готувати два види крему для нашого київського торта. Отже, в ковшик з товстим дном я наливаю потрібну кількість молока. Також до молока додаю декілька крапель екстракту ванілі. Ковшик з вмістом ставлю на невеличкий вогонь. Молоко потрібно підігріти. Також цей крем я буду готувати на жовтках, які у нас залишились після приготування меренгових коржів. В тарілочку я викладаю 5 жовтків. До жовтків відважую потрібну кількість цукру. Та сюди ж додаю потрібну кількість крохмалю. У приготуванні цього крему використовую кукурудзяний крохмаль. Та тепер все між собою перетираю вінчиком до однорідності. Це можна зробити і вручну вінчиком. Я використовую електричний вінчик. Ним легше довести жовткову масу до пишності та посвітління. Та тепер додаю тоненькою цівочкою жовткову масу нагріте молоко та продовжую перемішувати основу для заварного крему вінчиком. Як тільки ввела у жовткову масу все молоко, відразу вимикаю свій електричний вінчик, тому що якщо збивати основу довго, то на ній з'являється міцна піна, яка потім заважає готуванню крему. Та тепер переношу основу для заварного крему у ковшик, в якому підігрівалось молоко. Ковшик з основою ставлю на менше, чим середній вогонь. Та ось так весь час, помішуючи основу вінчиком, доводжу її до загустіння. Коли вариться крем, то немає якихось помітних ознак, що крем закипів. Він просто десь на 5-й хвилині варіння починає відразу густіти. Я його поки що забрала з вогню та вінчиком мішаю його до однорідності, тому що зверху є ще не проварений крем, і для того, щоб швиденько в кремі розійшлись всі згустки. А коли крем став однорідний, ставлю його знову на вогонь та проварюю його ще одну хвилинку, теж постійно помішуючи його вінчиком. Готовий крем переношу в миску, в якій готувалася основа для крему, для того, щоб крем швидше охолов. Крем накриваю харчовою плівкою в контакт Та залишаю в спокої до повного охолодження при кімнатній температурі. Продовжила своє приготування десь через 3 години. І за цей час заварний крем вже повністю охолов. І ось так на даний момент виглядають мої коржі. Вони сухенькі, рівненькі та більш-менш однакової товщини. Також коржі мають апетитний горіховий колір. Вони ось так в мене досихали цілу добу при кімнатній температурі, але я хочу ще їх трішки порівняти. І до того ж мені потрібна крихта для декору торта. Різати чи ламати коржі я не дуже хочу, тому вирішила їх ось так зверху підпиляти терточкою. Таким чином спилюються всі нерівності, які має корж. Він залишається цілий та неушкоджений, і у мене з'являється крихта для декору торта. Сильно захоплюватись цим ділом не потрібно, щоб ненароком не спиляти корж на його половину. Свою отриману крихту я пересипаю в іншу тарілочку. Після цього хочу перейти до приготування ще одного дуже смачного крему для нашого київського торта. Це буде шоколадний крем на основі темного шоколаду та згущеного молока. Всі інгредієнти для цього крему мають бути кімнатної температури. Тож я все дістала десь за годину до початку приготування крему. Тож в першу чергу відважую потрібну кількість невареного згущеного молока. Та тепер нам потрібно розтопити шоколад. Я це роблю на водяній бані. І для приготування цього крему використовую темний шоколад. Помішую шоколад лопаткою, щоб він розтоплювався рівномірно. Якщо у вас є мікрохвильовка, можете розтопити шоколад з її допомогою. Коли шоколад вже майже весь розтопився, знімаю його з водяної бані та ще трішки домішаю його лопаткою, щоб маса була однорідною. Це робиться для того, щоб шоколад не перегрівся. Розтоплений шоколад додаю до згущеного молока. Міксером трішки перемішую їх між собою на найменшій швидкості до однорідності. Коли з'єднати цих два інгредієнта, то маса стає дуже швидко густою, тому лопаткою знімаю зі стінок та дна чаші шоколад. І дуже швиденько відважую потрібну кількість горіхово-шоколадної пасти нутелли. Та сюди ж додаю вершкове масло кімнатної температури. Починаю збивати крем на найменшій швидкості міксера, яку поступово буду збільшувати до найбільшої. На найбільшій швидкості міксера я позбивала крем буквально одну хвилинку. Та знову лопаткою знімаю крем зі стінок та дна чаші. Та ще збиваю свій крем на найбільшій швидкості міксера одну хвилинку. Крем виходить дуже густий та щільний. Він виходить дуже схожий на шоколадний ганаш. Чесно кажучи, перший раз готувала цей крем, але він мені дуже сподобався і на смак, і по своїй консистенції. Для зручності переношу крем в кондитерський мішок. Та що нам ще залишилось зробити, це доготувати ще один крем на основі заварного крему. Тими самими вінчиками, якими я щойно збивала шоколадний крем, хочу трішки перемішати заварний крем, щоб він став більш ніжний та однорідний і його було легше вводити у збите вершкове масло.
Роблю це на найменшій швидкості міксера. Після цього вершкове масло кімнатної температури починаю збивати на найменшій швидкості міксера, яку поступово буду збільшувати до найбільшої. Збиваю вершкове масло до пишності та щільності мінімум 5 хвилин. Допомагаю міксеру лопаткою. Знімаю незбите масло зі стінок та дна чаші ближче до вінчиків. А коли пройшов час, коли вершкове масло перетворилось у білосніжну пишну масу, зменшую швидкість міксера на мінімум та додаю до збитого вершкового масла потрішки заварний крем. Також забула ще зауважити, що температура вершкового масла та заварної основи має бути майже однаковою. Це буде запорукою вдалого крему і буде менша ймовірність того, що крем розшарується. І коли додала до вершкового масла всю заварну основу, збільшую швидкість міксера на середню та ще декілька секунд перемішую крем до однорідності. Для зручності цей крем також перекладаю в кондитерський мішок. Та тепер можна нарешті перейти до збирання торта. Я це буду робити, як зазвичай, на підложці в роз'ємному кільці, обгорнутому зсередини ацетатною плівкою. Викладаю на підложку трішки крему, щоб торт приклеївся. Та викладаю перший меренговий корж. Та тепер для того, щоб зробити прошарки з обох кремів на коржах однакової товщини, ставлю підложку з початком торта на вагу та викладаю на меренговий корж 300 г заварного масляного крему. Розрівнюю цей шар крему ложечкою та на заварний крем викладаю 300 г шоколадного крему. Також цей крем розрівнюю з допомогою ложечки. На шоколадний крем викладаю другий меренговий корж. Та після цього всі мої дії повторюються ще один раз. І коли на шоколадний крем виклала останній меренговий корж, перекладаю підложку з тортом на поворотний столик. Потрібно, щоб і верхній корж гарно просочився від крему, тому я на нього викладаю трішки заварного масляного крему та розрівнюю цей шар ложечкою. І ще в мене залишився в мішку цей крем, він мені знадобиться для вирівнювання торта. Та на цей шар крему викладаю шар шоколадного крему. Хочу, щоб зверху мій торт мав вигляд шоколадного торта. І в мене в мішку ще теж залишилось трішки цього крему, і я його теж використаю для декору. Зібраний торт накриваю харчовою плівкою та ставлю в холодильник просочуватись та стабілізуватись на цілу ніч. А на наступний день я ще хочу зробити один елемент декору, яким прикрашу свій київський торт. В ковшик з товстим дном відважую 50 грам цукру. Ковшик з цукром ставлю на невеличкий вогонь.
В цей момент з цукром нічого робити не потрібно. Я просто чекаю, поки навколо цукру з'явиться бурштинове коло. А коли це сталося, лопаткою починаю обережно ворушити нерозтоплений цукор. Ніби як перетираю між собою нерозтоплений цукор з уже розтопленим. І виходить ніби така карамельна кашка. Потрібно, щоб карамель покрила рівномірно всі кристалики цукру, тоді вони не злипнуться в одну суцільну грудку. Після цього я інтенсивно перемішую свою карамель лопаткою, щоб вона стала однорідною. У мене є така силіконова формочка для круглих льодяників, і я розкладаю свій обсмажений фундук у цю формочку. Та тепер розтоплену карамель заливаю у формочку до горіхів. Виходять такі ніби карамельно-горіхові цукерки. Та залишаю свої цукерки в спокої, щоб карамель застила і зліпила між собою горішки. Також я хочу ще трішки вирівняти свій київський торт з допомогою того крему, що в мене залишився. Вже дістаю свій торт з холодильника, знімаю з нього кільце та ацетатну плівку та наношу заварний масляний крем на бокову сторону торта. Шпателем трішки розрівнюю шар крему. Та тепер шкребком доводжу до ідеалу бокову сторону київського торта. Я дуже задоволена, тому що того крему, що в мене залишилось, якраз вистачило для того, щоб гарненько покрити бокову сторону торта. Як бачите, торт сам по собі виходить досить високий. І я думаю, що такий варіант київського торта дуже гарно підійде для декору на будь-яку тему. Цей київський торт я роблю для домашнього чаювання, тому бокову сторону торта присипаю тою крихтою, що вчора собі зробила. Але, на жаль, крихти виявилось трішки замало, щоб покрити всю бокову сторону. І я пригадала, що в мене є ще карамельний рис. І декорую бокову сторону торта з допомогою і крихти, і карамельного повітряного рису. По-моєму, вийшло досить непогано. Та тепер ставлю свій торт в холодильник, щоб крем на боковій стороні торта гарно охолов. Тим часом в маленьку тарілочку вичавлюю весь шоколадний крем, що в мене також залишився після збирання торта, та розтоплюю крем на водяній бані. З його допомогою я хочу ще трішечки прикрасити торт зверху та ним же закріпити декор з карамелі та горіха. Переношу свій розтоплений крем у одноразовий кондитерський мішок та роблю такий зігзаг зверху торта і декорую зверху торт цукерками з карамелі та горіха. Прикріплюю їх на торт і між собою також з допомогою розтопленого шоколадного крему. Та тепер ставлю ще на 10 хвилин торт в холодильник, щоб декор гарно зафіксувався на торті. А коли пройшов час, давайте нарешті розріжемо наш київський торт та подивимось на його внутрішній світ. Відразу хочу відмітити, що торт розрізається доволі легко. Перед тим, як нарізати торт, змочила ніж у кип'ятку та витерла насухо рушничком. По-моєму, розріз у торта виглядає неймовірно апетитно. Дуже гарне поєднання кольорів. І вам хочу сказати, що торт вийшов дуже смачний. На смак він вийшов дуже схожий на київський торт. Але я вам хочу сказати, що цей торт вийшов навіть смачніший. В цьому торті присутній більш насичений горіховий смак. Також відчувається ніжний заварний масляний крем. І, звичайно, що свою справу робить шоколадний крем. Він реально робить цей торт ще смачнішим. І що саме цікаво, чим довше цей торт стоїть в холодильнику, тим він стає смачнішим. Все так само, як і з київським тортом. До речі, на каналі вже є рецепт приготування класичного київського торта. І посилання на це відео з'явилося у правому верхньому кутку. Краще всього, щоб він постояв в холодильнику хоча б 2 доби. Коржі встигнуть гарно просочитися, вони стануть ще більш ніжнішими, але все одно залишаться хрумкими. А також смаки гарно об'єднаються між собою. Я думаю, що любителі київського торта оцінять цей торт на високому рівні. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок з відміткою «Усі», щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!